Медайла 12. Коротше, зараз заходимо з дівчинкою грати. Але в тому прикол, що, ну, типа, я з чуваком прожила 15 днів. Та перша. Ні, чекай, та перша. Бо друга моя старий аккаунт. Вибачте, я для своєї мами говорю. Заходимо. Та чекай, я. Так, стоп, я одна? Ні, не одна. На телефоні старому. Коротше. Так, зараз рубаємо дерево. Так. Беремо. Я новенька, не новенька в цій грі. Я знаю. Лупаємо їжу. Так. Не знаю, чи вона буде їжі. Заодно лапку вибити, спробувати. Не думайте, що я якась я круля. Давай, йду лупась кролів, я поки полутаюся. Так, беремо железо. Я одного друга маю, ну як друга, типа, чувака, який прожив зі мною 15 днів. О, індики. Це обнова в тому 90. Так, нормально. Так, забираємо. Забираємо. Все забираємо. Як ви думаєте, вбити мене чи ні? Та ладно, хай живуть, я потім можу. В коментарях в другій частині можу зробити другий обзор, типу, що я тільки збираю їжу і, коротше, можу другу частину зробити живу без вогню. Так. Беремо цей пістолет. Тут я бачу є вугіллячко. О, фейрі. Позбираю квіти. Збираємо квіточки. Я мене верстак забити. Ну ладно. Збираємо. Я знаю, що нічого не буде, блін. Нічого не буде.
У мене, блін, 8 та патронів. Так, зараз йдемо. Зберемо. Блін, ще. Блін, немає дерева. Як це? Як це заспавнилось, якщо не можна класти, ну, біля вогня? Бачу, ця чувіха нічого не крафтить. А, наоборот, дерево. Скрафт карту. Скільки у нас? Та, вона мапу скрафтила. Ха. Блін, у нас наоборот. Секундочку. Вибачте, я зараз підкручу яркість, я не можу. Так. У нас крафтила мапу, але мені треба обновити. Мені треба обновити наш стіл. Тоже там що, вовк завис? Ту-ту-ру-ту-ту-ру. Ту-ту-ру. Ідем, ідем, ідем. Беремо тун-тун-тун. Так, обкращуємо, покращуємо. Покращуємо. Так, що ми можемо взяти? Ми можемо взяти компас. Або цю фігню Санді. А, ні, не можемо, ладно, компас. Перше ми купляємо космос, боже, компас. Так, от у мене є, до речі, прикраси. Ось тут буде лист. Тут такий листочок буде. О, цю фігню, до речі. Зливати. Так, що в мене ще є? У мене є такі ліани, дві штуки. Не знаю, для чого мені. Ну ладно, прикрашу. І папкін додамо от сюди теж. Ну, отака в мене краса поки виходить. Ідемо далі лутатись. Так, я закрию, поки я вас так трохи тяну.
Я її хочу додати. Так, пунь. Пє. Так, чого у нас так мало території? Опача. Вугілля. В другій частині може, ще в третій частині я ще можу показати, типу, як ми виживаємо на їжі з індиків або. Коротше, багато чого можу показати. Мені зараз треба буде індика хаванути. Або хоча. Зараз йдемо до фейрі, у мене 18 квіт. Блін, мені не вистачає дві квіточки. Опача. Тин, тин. Йдемо на індика полювати, та ладно. Картошка. Або тут можна картоплю позбирати, ладно. Поїмо картопельки. Індики не будемо. Індики сюди ходять. Їх не чіпають. А картоплю дуже добре поповнює. Ладно, ходімо. У мене вже забувся моє містечко. Йдемо отако. Тин, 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 тин. Так, що в мене тут є? У мене є купезна. Опача. У мене є ідейка. Тут літати на ці штуки. Так, оце мене. Блін. Так, беремо, кладемо. Ні. То ми зараз. Так, ще одну шапку. Шапку покладемо от так. Ну. Так, дай сюди. Фризер. От сюди. Зараз позбираємо їжу, яку вона принесла. Пожаримо. Ну, мені їсти не треба, я йду в фризер покладу.
Ну і моркву. Зараз через 3 секунди. Там зараз ідемо рятувати Діну Рятувати. Ну, дитину. Та ну, коли повернемося. Ми зразу знайшла, капець. А може, краще залутати зараз цю фігню? Мені треба дуже спис. Він дуже гарно допомагає. Так. Рельво. Ладно, патрони. Я тій чувісі дам пістолет, саме, а от патрони мені потрібні. Так, я йду рятую дитину. Так. У мене є 2 з 12. Йдемо вбивати песиків. Тобто вовків. Так, одного вбито. Другого. Дуже мало патронів. Думаю, мені вистачить на останнє. Ё-моё! Опа. То буде п'ятий. Не один патрон лишився. Ну ладно, зараз сокирою припиздимо трохи. А вот. А ось ти де. Давай, лупимось. А, я зараз вмру! Я зараз вмру! Бляха. Мені треба відновитися, бо мені пипець. Ну, майже Дінокіда врятували, але в тому прикол, що мені зараз пипець буде. Чекайте. Тю-тю-рі-пі-піу. Що я не забрала блок?
Так, я голодна. Йдемо зараз до хати. Зараз потім підемо швиденько замочимо. А вот тут картошка є. Ладно, не надо йти. І так я щось їсти не хочу. А їсти. Ага, лузер. Лузер, лузер, ха-ха. Лузер. Лузер. Опа. Добре. А що ти мені зробиш, ти, папкін? Я можу втекти. Жопа ти. Боже, а що? А, мене вовк зараз з'їсть. Ай! Ай! Мені треба тікати. Мені зараз жопа. Фу. Ну, що ти понастав круто. Ще один папкін. Ладно. О, то виділо. Чого я одна завжди? Ну ладно. Стар. Так, ще одне ці ліани. Йдемо добивати далі пса. Я голодна.
Так, пожарли. Пішли набивати жопу тому псові останньому. Вон там. Хатинка того пса. Ні, ні, типу динокіта. Давай, жопа ти засрана, ходи. Опа, ключик. Ключик від Ендера. Ще хвилину маємо на порятунок Дінокіта. Так, я перше забираю цю. О, добра сокира. Фігня може. Беремо пупсика. Пупсі, пупсі, пупсі. Можна позбирати, до речі, стейки. Та не ї. А чому мене забитий інвентар? Мене висне. Мене дуже сильно висне. Ладно, мені це не замішає зробити вам потім. Тільки наберіть, будь ласка, багато лайків. Я вас прошу. Давай. Куда ти тут? Давай тут. Так. Star coming, I just see a cloud. Oh, see you now. Save you now, my oh, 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 Блин. Мені жопа. Мені точно жопа. А чого ти палатку по... Так. 5 секунд. Мені би патронки. О. Мені цього має вистачити. Та й. Так, олень приходить, зразу йдуть нападати ці кубзелі. Скільки їх? Два. Раз, два, да? Два кубзеля, круто. Я їх кубзелями називаю чогось. Так, набиваємо одному жопу.
Мені жопа. Мені точно жопа. Круто. Дякую за стрім. Типа, ладно. Зараз пограємо другий раз. Ну, чекайте, може, давайте інакшу гру. Я зараз це викладу, а потім другу.